Дивіться, скільки людей. І тут. Ось. Оце ми щойно стрибнули. Як в басейн, як риба в воду. Є! Красавчик! Поворот, поворот, поворот. Елемент, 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 елемент. Так, давай. О, є! Очко! Отак. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ВЕЛОЧУШ, і сьогоднішнє відео буде дуже катабельне, тому що буде, напевно, на дев'яносто відсотків, якщо не більше, складатися зі спусків. Зараз їдемо на Даріки, подивимось, як там ситуація, тому що я ще в цьому сезоні на Дорогожичах не був. Точніше як, я сезон ніколи не закінчую, катаю і взимку, проте з приходом весни там набудували дуже багато чого, дуже багато чого реставрували, відшейпили. Хочеться подивитися, що там багато класних ліній, багато технічних ліній. Коротше, що я базарю? Поїхали кататися. Сказав, що на дев'яносто відсотків, все, вже свої десять балаканини я вибалакав. Приємного перегляду, погнали. Давайте так, одразу перший спуск, полторашечка. Летим. Траса, полторашка, півторашка, оболонь світлого. Є! Чотенько. Пару круточек. Опа! Порядок. Їдемо в нову трасу, називається вона Міні-ДХ. Від ДХ там нема нічого, від Міні теж, ну так назвали. Погнали.
Степа, від міні там нічого нема.
Здрасте! Це я, я прийшов! <laughs> Трошки я вилетів, забагато взяв швидкості. Але далі вже там буде веселіше. Так, тут просто відпускатися, тут контруклончик. Головне, щоб ніхто не їхав полторашечку. Оп. Контруклончик, весело, дивись, повний яд. Кайф. Кайф, кайф, кайф. І тут головне перетнутись, щоб ніхто не їхав полторашечку. Нікого нема. Чотенько, є. Трошки топнув, бо ще дуже-дуже, дуже-дуже тут багато глини. І всякого такого. Кайф. Двоєчка, досить така швидкісна траса з трансферами, з ярами. Ready.
Опа! Отут прикольний трансфер. Опа! Так, я забув переключитися. І яри! У-у-у! Дивіться, скільки людей. І тут. Вау! Все. Так. І зараз будемо виїжджати на шестиметровий. Вау! Є! Порядок. Порядок, порядок, порядок. Так, вам на швидкості не було зрозуміло його розміри. Не знаю, чи камера передасть, але я спробую так кроками пройти. Ось. Оце ми щойно стрибнули. Виходить тут оце раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, отак шість. Якраз від вильоту до приземки. От такий він. Ні, ну видно, да, що він не супер коротенький. Але дуже м'який, класний. Хто приїде на Дорогожичі, не бійтесь. Стрибайте. Ні, краще не стрибайте. Я вам цього не казав. Самі рішіть. Єдиний мінус байк-парку Даріки те, що тут немає підйомнику. <laughs> От реально, купа ліній. Дуже-дуже різноманітні, є швидкісні, є такі з контрнахилом, є взагалі просто з'їжджалки. Я обожнюю їздити з'їжджалки. Проте пішечки потім масла єш отак. Класна дуже природа тут. Папороть, росте багато зелені. Встигаєш на все це подивитись, але краще б я їхав на підйомнику. Давай, я стрибаю, ти фоткаєш і вставляю потім фотку. Так, зараз буде фоточка. І вставлю вам фоточку. Потім. О!
Стьопа, ми тебе завтра чекаємо шейпити траси, а то настрибали тут.
Ви знов їдете всі гуртом, да?
Ну да.
Да.
Так безпечніше.
Зараз буде ракурс з голови, тому що багато під першим відео писали, що ракурс з голови сподобався.
Ти їдеш з нами чи ні?
Давай.
Їдемо трасу, мені дихає.
Давайте, го!
Раз було дуже стрьомно.
Так.
Отут, оп, головне попасти, попав. Бачите, такі контрики. Щик. Каміння, але з шолому воно не відчувається, вам не передається. Все, зате тут буде видніше, прикольніше. Тут відпускаємось, контруклончик. Ой, хороший, клас, це кайф. І отут ви побачите всю суть. Уху! Кайф. Ой-ой-ой-ой. Я обожнюю по стіночкам у ці речі з'їжджать. Є! Кайф! Та ти що? Вважаю, сама кайфова траса зараз. Серйозно. Так. Зараз Ден буде пробувати стрибати шестиметровий. Я в Дена вірю. Думаю, у нього все вийде. А, контроль велосипеду є, це головне. Оп. Все. Впевненіше. Оп. Оп. Все. Рівно, рівно, рівно! Є! Красавчик! Красавчик! Не знаю. <laughs> В кінці чуть не впав.
Оце исполнение.
Я сподіваюсь, знялось, Ден спробував зняти, від'їхав, об'їхав якраз.
<laughs> Капець.
Хорош. Не страшно?
Фух.
Порядок?
Трошки в свічу витягнувся, але це таке.
На, то буває. Є на Дорогожичах нова ділянка, яку я ще не катав, зараз їдемо, будемо її дивитись. Вона така супер технічна. Там дуже багато стрибків, я так розумію, вони всі такі. Зліва направо, справа наліво, багато поворотів і вузько, дерев багато. Так, їдемо. Да-да-да, ми чисто подивимось. Поки... Ой, йо-моє, уже стрьомно. Ага. Ага. Нікіт, чуть повільніше. Ага, отут, оцей важкий. Треба стрибати, оце треба стрибати. Так, ну не судіть, що я не стрибаю, я дивлюсь, я вперше бачу трасу. Ніколи не можна... У! Коли вперше бачиш трасу, стрибатися, ага. Що, обосрався? Ай, бля. Ага. Все, і отут пішло купа поворотів, купа траєкторій. Ой-йо! Блін, ну дуже прикольно.
Степан, у тебе навігатор збився, коли ти.
Та я її вперше бачу.
Давай! <laughs> Тут вообще, в чому прикол, він невеликий, але швидкості. Треба добре в контр вжиматися. Ого, підіймаємось нагору. Зараз ще раз поїду, я не знаю. Не скажу, що це буде сильно краще. А, проте, принаймні, спробую згадати, куди хоч їхати. Саме складний елемент на трасі, поки його об'їжджаю. Тут, бачите, дуже різкий контр. І з нього треба вийти дуже рано з цього контра, щоб попасти сюди. Плюс тут ще дерева, які сильно вам не додають впевненості. І, коротше, якщо не долітати, столик тут зроблений, бачите, з чого? З таких от брьовен. Чекай! А ти хочеш бахнуть? Нікіта погнав. Давайте знімемо зараз. Опа! Сподіваюсь, побачили. Іду за Тімом. Тім наш наймолодший райдер, але далеко не найслабкіший. Дуже сильно їде. Навіть зараз буде стрибати він брьовнишки. Я не буду, об'їду. Опа. Оп. А, бачите, не встигаю за Тімом. Навіть. О, очканув.
Бля, Степан Степанович.
Очко! Отак. Оп! А Тім все. Скільки років Тіму?
дванадцять.
дванадцять. Нормально. Зараз поїду ще раз і оцю штучку спробую стрибнути. Я не знаю, чи камера передає.
Але запам...
Що?
запам'ятовуй, що її стрибати вправо.
Вправо.
Ось сюди, в контур.
А не в центр, бо тоді вилетиш прямо, да?
Да.
Все, плюс. Бачите, тут можна просто легко заплутатись, бо тут мільйон варіантів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут всюди треба тримати контур сильно. Добре, щоб виходити на нормальній швидкості з контра, щоб долітати.
Та, бля,
А це все техніка, це не по прямій їхати. А техніка на початку сезону що? Відсутня. Так. Ще раз будемо будем прикатувати. Опа. А, ти так прям? Так, давай. О, є! Є бой!
Чотенько. Та ти що? Все.
А що ви не пригаєте? Чу, я тут заготувався, все, було.
Я не попал в кожу последний.
Порядок. Наступний раз просто не під кінець катки. І поїду і бревна стрибну. Кажуть, їх треба пару раз не долетіти, а потім уже нормально долітатися.
А, мостик з бревен такий.
Да-да-да-да-да. Бо зараз втомлений вже, немає часу просто три рази не долітати. Бо потім буде помилка. Це траса, яка... Коротше, тут постійно ти щось робиш, тут немає відпочинку. Якщо будь-де є якісь прямічки, де ти там п'ять-сім секунд просто їдеш прямо, то тут немає. Тут поворот, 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 елемент, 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 елемент. Зараз наче мають стрибати оцей останній. Отакий він, бачите, по розміру. Ось. Ось. І тут раз, два, три. Кажуть, що він стрибається добре.
Короче, висота в твой, в твой рост.
Да, в мій зріст, якщо я присів. Ось. Але він просто стрьомний на вигляд. Зараз зіваки зібрались, будемо дивитися, як людина стрибає. О, давай.
О! О, несеться, несеться.
Во!
Красиво.
Чітко, вообще. Ось слід.
Ну це не зовсім чітко, якщо що.
Да, трошки не долетів, але м'яко. Бачите, отакий ґрунт пухкий ще. Жух. Вообще.
Аж трошки аж лякався перелетел.
Як басейн, як риба в воду.
Да, тут таки присмотреть.
Тіма, поділись кілом.
Тім! Лайк! Лайк Тіму поставили швидко. Так, а цю з'їжджалочку я, здається, знаю.
А я не знаю.
Це, це, це пі***ць, а не з'їжджалочка. Я бачив, як тут Сиренка з'їжджав.
А, та ні, ви що? Ні, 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 ні. Я, я, я манал.
Not today.
Поїхали.
Not today.
Я манал.
Я не бачу відійти.
Ні, ви що, гоните, типу, ні, ні, ні. <laughs>
Ну тут треба прям, да.
Давай.
Не мого
Ти їдеш?
Давай.
рівня польоту.
А на камері воно виглядає на таке.
Та на камері тут вообще, типа,
Ну давай. Не, я люблю з'їжджалки.
Спускалочка, ступенька. Жека, отходи.
ви їдете?
Да. Жека, Жека, давай. А, і ти їдеш?
Да.
Здорово!
Порядок.
Що там? Who is next?
Що?
Ну вона стрьомна.
Who is next?
<laughs>
А давай спробуємо, мать його.
Е, ну тут треба. Ти вообще з'їжджалки, я би розм'явся краще на якісь поменше.
Що, що?
Розм'явся на якісь полегше, а потім сюди.
Ага, зараз я тут флягу ще проїбав.
Коротше, тут головне модуляція, правильно тримати гальма. Е, ну добре, зараз хоч тримає трошки, бо ґрунт вологий. Зараз ще буде Жека їхати. У Жеки електричка. Це трохи поважче велосипед.
Ой-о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 й.
Ой-ой-ой!
О,
У нас триста!
м'яко, м'яко. Ну нічого, нормально. Головне, що не туди. Бо якщо туди, оце вже неприємно максимально. Давай. Ай, чотенько.
Я понял.
Офігеть. Друзі, тут в Голосіївському лісі дуже гарно. Дуже красиві дерева, є дуже рідкісні дерева. Ось, наприклад.
Що це таке, блядь?
Клас. Що, друзі, на цьому думаю, що відео можна завершувати. А що я сказав в Голосіївському лісі? Це вже втома. Це значить, що більше їхати траси не можна, бо є варіант розвалитися. Дякую, що подивились. Обов'язково вподобайку цьому випуску. Підписуйтесь на канал. Канал ще молодий, канал потребує нових підписників. Все, до зустрічі. Чим більше буде вас, тим більше буде відео на цьому каналі. Па-па.